Друзі, привіт! На зв'язку Ільченко Антон. Вітаю вас на каналі Крипта в законі. Тут ми говоримо про суто практичні речі регулювання обігу криптовалютних активів в Україні. Тому отут внизу наші соціальні мережі, обов'язково підпишіться на нас, там є номер телефону, до нього, до речі, підключені всі месенджери. Захочете задати якісь питання або є практичний кейс якийсь, проблема, приходьте, будемо її вирішувати. Я думаю, що ми обов'язково допоможемо вам. А сьогодні хотів поговорити з вами про е, арешт е, криптоактивів. От м, цікаве таке питання. Е, ніби криптовалюта, е, вона має певну ступінь захищеності, анонімності, але сказати, що ті ж самі правоохоронні органи е, не працюють е, у напрямку арешту криптоактивів і немає такої практики, ну не можна цього казати. І це, ну, необхідно враховувати. Тому м- хотів поділитися актуальною судовою практикою, е, те, що маємо на сьогодні в Україні, і знову ж таки е, деякі речі з практичного досвіду обговорити. Щодо практики. У нас є е, практика арешту активів на криптогаманцях. Це е, або кастодіальні гаманці. Тут е, взагалі все дуже просто з одного боку. Е, якщо ви проходите кей вай сі, то у біржі е, або у сервіса кастодіального залишаються всі ваші дані. І що на сьогоднішній день відбувається при всій анонімності криптовалюти? Якщо є якийсь Є Р Д Р, то правоохоронні органи звертаються до біржі, а якщо вилучалась якась техніка, флешки, і там є якісь паролі для, до криптобірж, дуже багато історій, коли паролі, там, сід-фрази зберігались на телефонах. Тобто вони навіть знаходять додатки, які біржі були встановлені на телефоні або там на ноутбуках, що вилучались. Якщо це централізовані біржі або там інші якісь кастодіальні сервіси, просто кидають туди постанови про накладення арештів. І таким чином у ці сервіси блокують гроші на гаманцях. До речі, якщо хочете подивитись цікаву практику у цьому напрямку, тут внизу є номер справи, я дам обов'язково. Подивіться, як все це відбувається. Як з цим працювати? Ну, звичайно, що треба оскаржувати тоді арешт, виходити на біржу і подавати ці документи, і вирішувати питання з розблокуванням аккаунта, щоб можна було користуватись криптоактивами. Є інша справа, знову ж таки, посилання я даю отут внизу, це коли е, Вирішують питання про блокування, арешт криптоактивів на гарячому гаманці, просто, ну, тобто, прив'язують до особи, яка проходить, має процесуальний статус у досудовому розслідуванні ці криптогаманці через адреси. Яким чином це відбувається? От там проходить якийсь обшук, щось вилучають, знову ж таки орієнтуються на ключові речі, які сервіси були встановлені на гаджетах. Якщо знаходять сід-фрази, це використовують як докази. І якщо там на ті ж самі телефони або e-maili приходили коди авторизації з цих сервісів, тобто, ну от коли ви там заходите на там Binance, приходить там смс-ка, що код там входу такий-то, такий-то. Це знову ж таки треба враховувати. Ту справу, яку я наводив, там дуже цікавий такий варіант, що оскаржувалось рішення про арешт криптоактивів. І оскаржувалось таким чином, що ну, ніби у нас авторизацію ця особа не проходила, і є інший власник криптоактивів, з яким там хтось за комп'ютерні послуги розраховувався, і активи ніби його, а не там особи, яка має процесуальний статус. Але за сукупністю цих доказів, які я сказав, суд відхилив і залишив криптоактиви заарештованими. Тому о, сказати, що це безпечно на сьогоднішній день і арештувати криптоактиви не можна навіть з України, ну це стовідсотково не так. Обов'язково враховуйте цей момент і е, продумуйте свої шляхи, продумуйте свої дії. Обов'язково продумуйте цей момент і міркуйте е, щодо своїх дій. Ну а якщо вже така ситуація відбулась, то звичайно, що треба оскаржувати. Дякую за увагу до мого каналу. Намагаюсь надавати вам практичну корисну інформацію з посиланням на судові реєстри, тобто саме те, що відбувається у нас в країні. Обов'язково поставте лайк і поділіться посиланням на наш канал. Ну а якщо у вас є якісь проблеми, чи вже ви хочете проконсультуватись, там є номер телефону внизу наш, обов'язково пишіть або телефонуйте, будемо вирішувати, допоможемо вам. А зараз дякую вам. Пока-пока, друзі.